Скульптор, режисер, драматург і сценарист. Таким знає світ українця Івана Кавалерідзе. Він автор найвідоміших пам'ятників княгині Ользі, Григорію Сковороді, Артему, Ярославу Мудрому. ЮНЕСКО визнає його митцем надзвичайного рівня. Український культурний фонд спільно з музеєм майстерною Івана Кавалерідзе готує міжнародну програму мистецьких резиденцій «Kavaleridze RE: VISION».
В течение 10 дней мы работаем над переосмыслением, да, жизни, творчества, пространства музея, истории Kavaleridze, его биографии, фондов, архивов.
Митці з шести країн намагатимуться по-новому показати творчість і життя легендарної постаті.
Суть проекта в том, чтобы показать скульптуру в современном интерпретации.
А от представник Білорусі озвучить скульптури Івана Кавалерідзе.
Идет процесс превращения чисто визуального в аудиовизуальное.
Наймолодшому учаснику проекту лише 17 років. Максим працює над відеоскульптурою Григорія Сковороди.
Я планую зняти ноги якоїсь звичайної людини, потім за допомогою відеоефектів перетворити їх на ноги, які є зараз у Сковороди.
Роботи усіх учасників можна буде побачити з 25 жовтня до 4 листопада у музеї Івана Кавалерідзе на Андріївському узвозі.